Власне, на схемах сиділи люди Єрмака. От, і тому ну, про всі кажуть, там, та він же ж хороший, він же ж не участвував, ну, він не міг не знати. Ну, як, якщо ти міністр, ти поганий міністр, якщо ти не знаєш, що у тебе твориться в міністерстві, ну, треба ж переглядувати, да? І я так думаю, що він, можливо, був усунутий, він був в темі, але не в долі. Допускає таке?
Угу.
Може бути. От, але тоді, а навіщо ти тоді пішов там, типа, щоб бути просто декорацією? Ну, смысла нема.
І все одно знав, ну, бачив, як мій, або не хотів бачити, як це він ходив на роботу.
От. Ну, я як теж, як колись я був розпорядником коштів, ну, я просто не уявляю, як розпорядник коштів може не знати про те, що куди уходять деньги, в які города. Да?
Ну, коротше, а як Зеленський може не знати, що насправді всі там ділішки робить не Резніков, а робить Шарапов і його
Тоже не вірю,